Ось так у нас відбувається прогулянка.
World Heritage.
Світова спадщина.
Wow.
Привіт, друзі! Ви на каналі Aleks_Vlog, всіх вас вітаю. Це третє завершальне відео про мою поїздочку до гори Фуджі. В цьому випуску ми прогуляємося по лісу недалеко від гори Фуджі, а також заглянемо в магазин традиційного японського посуду.
Гарно.
Ну і саме головне, це завітаємо в всесвітню культурну спадщину Ошіно Хакай.
Такий
Тож не гаємо часу, let's go! Розкажу вам спочатку про своє хобі. Я люблю взагалі подорожувати, відкривати нові місця, щось досліджувати. Цікавлюсь дуже багато чим. Поки вдома ще всі спали, я встав зранечку і вирішив прогулятися по цьому чудовому лісі. Природа тут дійсно чудова, мені якось вона, знаєте, нагадала Полтаву, тому що в переважній більшості я там виріс, і саме цей ліс, він мені нагадав чомусь місце там, де я виріс. До цього я знав Японію як, знаєте, красиве кімоно, смачне суші, самураї і таке все інше.
Цікаві будиночки.
Але буваючи от в таких от місцях, я бачу, що дуже схоже на те, що і в нас в Україні.
Це класно, дивіться, футбольне поле.
Така ж сама природа, так все гарно виглядає.
Серед лісу.
І по суті в цьому плані немає ніякої великої різниці. Прогулюючись в лісі, несподівано натрапив на ось таке футбольне поле.
Ну, ось таке це.
Прийшло таке порозуміння, що не дивлячись на те, що Японія і Україна знаходяться далеко одна від одної, але природа в нас дуже схожа.
Можна глянути. Які цікаві будиночки теж.
Несподівано для нас всіх, всією родиною ми натрапили на магазин. Тут робили розпродажу всієї продукції і традиційної японської посуди.
Які цікаві будинки.
Ну що тут сказати, хазяйська душа не може залишити це так просто.
Ось така тут цікава.
Такий східний стиль приваблює, тож ми теж вирішили придбати декілька тарілочок, мисочок, чашечок і все таке інше.
З іншої сторони, дивіться, вечором і нічну.
Якщо порівняти ціни в звичайному магазині і в цьому магазині, то тут, звичайно, все було набагато дешевше.
Кстати,
А посуд – це, самі знаєте, така річ, що розбивається дуже швидко, тим більше, якщо в тебе багато дітей.
напої дуже така.
В Японії тут часто буває такий розпродаж різних товарів, різної продукції. І я зрозумів одне: якщо натрапив на такий розпродаж, то краще купляй, бо пізніше точно не буде. Закінчивши тут, ми пішли далі. Ззаді за мною млин, реально працюючий. Стільки людей, як ви бачите, вон там. Це просто капець. Подивіться, скільки там людей. Мама мія. Розкажу, чому там так багато людей і чому всі туди намагаються приїхати і подивитися.
А ось це ракурс.
Отже, це місце називається Ошіно Хакай.
В перекладі таємнича джерельна вода. У 1934 році Ошіно Хакай було визнано національним природним пам'ятником. У 1985 році він був обраний як один із 100 найкращих вод Японії. Як вода взагалі сюди потрапляє? Якщо подивитися от там от на дно, то ви побачите, що вода, вона джерельна і йде з самого дна.
А оце там вода виходить, бачите? Прибуває.
Коротко це відбувається так, тобто сніги, які знаходяться на горі Фуджі, розтають, проходячи через ґрунт, потрапляють в такі озера. Коли подорожуєш з дітьми, потрібно завжди якийсь баланс, знаходити можливість, щоб дітям було весело, і щоб сам встигав робити свою справу.
Діти, як завжди, плачуть.
Знаєте, я помітив, що в кожному озері в Японії плаває риба. І це вже стало свого роду такою традицією – кормить рибу. Я помітив, що діти з дитинства привчаються до того, щоб жити в гармонії з природою, кормити рибу, піклуватися про тварин і таке інше. Любов до природи привчається з самого маличку, і це потім проявляється в дорослому житті.
Взагалі природа просто чудова. Наскільки я, можливо, я передаю вам цю красу, але подивіться, да? Тобто це просто, ну, супер. Та я вам скажу, японці люблять, щоб все було в гармонії. Вода, гори, ліси.
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface.
Якщо пам'ятаєте, минулого разу я брав інтерв'ю у свого друга Масатаки, а зараз нарешті вдалося взяти інтерв'ю у його дружини.
And I could walk for days, searching for the right.
Is it hard for you
Чи складно тобі піклуватися про 4 дітей?
to take care about four children?
Children。
Ох, діти, діти.
ああ、手つないで。
Мама, дай руку, дай руку, будь ласка. Ну, це, звичайно, питання гарне.
Japanese OK。
Можна я буду японською відповідати?
子供たち、children、four kids。
Діти, так, у мене 4 дітей, це точно.
もう、まあ大変。
Ну, це щось неймовірне.
上が小学校3年、4年 生と、2番目が 3 年生で、3 番目が、
Самий старший син ходить в школу в 3 клас. Потім молодша донька, вона в 2 клас в школу ходить.
4 歳。で、一番下が3歳で、で、今は、
Далі ще молодша донька, їй 4 роки, вона в дитячий садочок ходить.
一番下、3歳の息子も今もう幼稚園に入ることになったので、平日は、まあ、お仕事 をして、
І самий наймолодший хлопчик, він вже ходить у дитячий садочок, йому 3 роки. Коли одні діти йдуть в школу, а інші я відправляю в дитячий садочок, в вільний час я працюю.
まあ、子供がいない 時間が減ったので、だいぶストレス がなくなりました。そう。
Інколи у мене з'являється вільна хвилинка, я стараюсь відпочивати.
それで子供がいる時間、その子供がいなかった分、こう、なんていうんだろう、愛情がさらに増すっていうか、しっ かり向き合 いやすくはなりました。
Таким чином я стараюсь позбутися від стресу, оновити емоції, і через це я можу подарувати більше любові своїм дітям, краще попіклуватися про них.
そんな感じかな。<laughs> はい。
Ось такі будні багатодітної мами. Хочу вам сказати, що дуже гарні почуття з'явилися у мене від відвідування цього місця Осіно Хакай. І не дивлячись на те, що людей було багато, але ми встигли все обійти і подивитися.
Вау, який цікавий дідусь готує їжу. Скільки ж йому років? А, рибу вялену він готує. Ось бачите, цікаво так.
Одна із підписниць поділилась думкою про те, що на гору Фуджі ніколи не набридає дивитися, і я погоджуюсь з такою думкою. А що ви скажете про це? Поділіться в коментарях. Поділись, будь ласка, своїми почуттями, чи подобається тобі наша поїздочка.
Like, yeah, I like it.
Так, мені подобається наша поїздка.
Something you want to share?
Можливо, є те, що тобі особливо сподобалось.
The weather was nice. There was no cloud around the mountain.
Так, мені подобається, що погода була гарна, що не було хмар на небі, і можна було насолоджуватися всіми краєвидами гори Фуджі.
If you could see through sceneries, snow was nice.
В житті дуже багато стресу, і я вважаю, що важливо знаходити шлях, як позбутися правильно від цього стресу. Подорожувати – це один із видів того, як я позбуваюся стресу. Знайомитися з новими людьми, бути відкритим до нового, займатися спортом і кидати нові і нові виклики.
Right.
На цьому саме ця поїздочка приходить до кінця. Отже, останнє слово.
Final word?
Right.
Що ж, давайте зробимо це
Let's do this again.
Let's do this again.
ще раз. Що ж, дякую за те, що були з нами. Чекаю на підписочку, лайк, шерте друзям, коментуйте. Щасливо і до скорої зустрічі!